Всім доброго дня! Сьогодні ми проводимо з вами громадські слухання щодо розроблення проекту «Детальний план території житлової групи на земельних ділянках з кадастровим номером п'ятдесят шість двадцять чотири шістдесят вісім двадцять два нулі нуль чотири нуль двадцять вісім нуль два нуль шість і п'ятдесят шість двадцять чотири шістдесят вісім двадцять два нулі нуль чотири нуль двадцять вісім нуль два нуль сім площею чотири гектари п'ятдесят шість шістдесят два га, яка розташована за межами населених пунктів Великоомелянської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Наші громадські слухання проводяться саме в приміщенні сільської ради на годиннику десята година ранку. Предметом наших громадських слухань є громадські слухання стосовно врахування інтересів громадськості щодо розробленого проекту містобудівної документації, а саме детальний план території житлової групи на земельних ділянках з кадастровими номерами на завершення нуль два нуль шість і нуль два нуль сім площею чотири п'ятдесят шість шістдесят два га, яка розташована за межами населених пунктів Великоомелянської сільської ради. Головуючою на громадських слуханнях є я, сільський голова Алла Карпюк. Секретарем громадських слухань у нас є начальник відділу з питань архітектури, благоустрою та земельних відносин Великоомелянської сільської ради Мамчур Наталія Миколаївна. Повідомлено про те, що відбувається аудіо та відеофіксація перебігу наших громадських слухань, які будуть транслюватися на веб-ресурсі Вомеляна громада гов крапка ю а. Кількість учасників громадських слухань у нас на даний момент п'ять осіб, зареєстрованих відповідно до пункту чотири порядку проведення громадських слухань щодо проєктів містобудівної документації на місцевому рівні і затверджено постановою Кабінету міністрів від двадцять п'ятого травня дві тисячі одинадцятого року номер п'ятсот п'ятдесят п'ять. Викладаємо умови розробки містобудівної документації. Отже, даний проект містобудівної документації розробляється відповідно до рішення Великоомелянської сільської ради від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під номером п'ятнадцять тридцять п'ять, яке прийнято у відповідності до законів України про місцеве самоврядування в Україні та про регулювання містобудівної діяльності. Замовником містобудівної документації визначено Великоомелянську сільську раду Рівненського району Рівненської області. Щодо громадського обговорення проекту повідомлення про оприлюднення проекту Д П Т, а також про початок процедури проведення громадських обговорень було опубліковано на сайті Великоомелянської сільської ради Вомеляна громада, громада гов крапка ю а News за номером сто сімдесят шість тридцять один сто двадцять один сімдесят три, розділ «Містобудівна документація» сімнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Також повідомляємо, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер дев'ятсот дев'ять, деякі питання реалізації експериментального проекту щодо запровадження містобудівного кадастру на державному рівні, проект містобудівної документації на місцевому рівні розміщено на В порталі містобудівного кадастру на державному рівні, посилання на який було розміщено на сайті Великоомелянської громади «Містобудівна документація». Одночасно з повідомленням про оприлюднення проекту Д П Т, а також засобом містобудівного кадастру на державному рівні було створено повідомлення про проведення громадських слухань, про що є відповідний запис в реєстрі повідомлень про проведення громадських слухань. Е, адреса сайту кадастр крапка gov крапка ua, Public Hearing Digital, чи як, не правильно, що тридцять сім шістдесят сім дев'яносто три шістдесят вісім нуль один вісімсот один п'ятсот чотири сто двадцять шість. Додаткове повідомлення про громадські слухання було опубліковано повторно в окремому інформаційному повідомленні на офіційному веб-сайті Великоомелянської громади напередодні проведення громадських слухань нуль другого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Протягом громадського обговорення проекту детального плану території звернень, зауважень та пропозицій від громадськості не надходило. Оголошено та затверджено порядок громадських слухань. Отже, перше. Оголошення про затвердження порядку денного громадських слухань, оголошення про затвердження регламенту громадських слухань, визначення уповноважених представників громадськості до узгоджувальної комісії в разі її створення. Четверте. Доповідь розробника проекту містобудівної документації, обговорення проекту містобудівної документації, надання та озвучення пропозицій та зауважень до проекту містобудівної документації. І шосте. Прийняття рішення стосовно підсумків громадських слухань, дання пропозицій щодо проекту містобудівної документації. Отже, хто за такий порядок денний наших громадських слухань, прошу голосувати за, проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно. Вирішили затвердити порядок денний. Регламент громадських слухань. Всі етапи громадських слухань підлягають протоколюванню. Протокол громадських слухань буде розміщений на сайті замовника та в приміщенні Великоомелянської сільської ради. Для подання пропозицій та зауважень необхідно вказати контактні дані, за якими було ідентифіковано учасника слухань для коректної їх реєстрації пропозицій і зауважень. Всі коректно подані відповідно до порядку проведення громадських слухань щодо проєктів містобудівної документації на місцевому рівні, затверджено постановою Кабінету міністрів від двадцять п'ятого травня дві тисячі одинадцятого року номер п'ятсот п'ятдесят п'ять, пропозиції і зауваження підлягають реєстрації. Наступне. Пропозиції, зауваження фізичних та юридичних осіб, які не подали підтверджуючих документів для забезпечення їх ідентифікації, не розглядаються. Кожна пропозиція, зауваження в разі потреби може обговорюватися учасниками, а також має надаватися аргументована відповідь щодо врахування чи відхилення. Пропозиція, зауваження, питання, обговорення та відповідь замовника заноситься до протоколу. В разі неможливості замовником розроблення містобудівної документації прийняти рішення про врахування відповідної пропозиції, зауваження безпосередньо під час проведення громадських слухань така пропозиція, зауваження розглядається на погоджувальній комісії у визначеному порядку.
Шановні члени комісії, будуть у вас зауваження, пропозиції до регламенту громадських слухань? Якщо немає пропозицій, ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити регламент? За, проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно. Вирішили затвердити регламент наших громадських слухань. Констатовано неможливість обрання уповноважених представників громадськості для участі погоджувальної комісії в разі її створення через відсутність представників громадськості серед зареєстрованих учасників громадських слухань. Так як у нас учасники громадськості не зареєструвалися, тому ми проводимо громадські слухання без них. Поінформовано учасників про порядок ведення протоколу, надання пропозицій, зауважень у письмовій та в усній формі та процедуру їх врахування. На даний момент у нас є присутній головний архітектор проекту містобудівної документації Семенюк Роман Віталійович, який просимо вас узагальнити і викласти зміст самого проекту.
Дякую. У відповідності до завдання в проєкті розглядається територія, яка розташована за межами населених пунктів Великоомелянської територіальної громади Рівненського району Рівненської області. В межі Д П Т входять дві ділянки приватної власності земель сільськогосподарського призначення нуль один нуль три код цільового для ведення особисто селянського господарства з кадастровими номерами в кінці нуль два нуль шість та нуль два нуль сім. Територія проектування межує з північно-західного та південно-східного боків землями запасу сільськогосподарського призначення, польові проїзди з північно-східного та південно-західних боків із землями сільськогосподарського призначення приватної власності для ведення особистого селянського господарства. Відповідно до наданого топогеодезичного знімання в межах ділянки Д П Т мережі відсутні. На схід від проектної території проходять ЛЕП сто десять кіловат. В межах ділянки Д П Т наявне обмеження. Зона обмежень забудови щодо умов авіаційного шуму нуль шість нуль п'ять три. Згідно з діючою містобудівною документацією, територія не потрапляє в межі охоронювальної зони пам'яток архітектури національного та місцевого значення. Зони охоронювального ландшафту в межах ділянки Д П Т наземні об'єкти культурної спадщини відсутні. В межах проектної території сформована зона садибної житлової забудови з повним комплексом об'єктів повсякденного обслуговування, з урахуванням наявності об'єктів періодичного та епізодичного обслуговування на суміжних територіях та зона вулиць в червоних лініях. Детальним планом території передбачається зведення житлових будинків поверховістю не вище двох поверхів без урахування мансарди з присадибними ділянками площею в межах нуль шість нуль сім га для обслуговування житлових та господарських будівель і забезпечення комфортного і престижного середовища для проживання та дозвілля. Проектом планується шістдесят ділянок індивідуальної садибної забудови. Лінія регулювання забудови передбачається на відстані три метри від червоної лінії проектних проїздів. Конкретні параметри кожної проектної будівлі споруди у випадку їх відхилення від рішень Д П Т визначаються на наступних етапах проектування з відповідною ув'язкою з детальним планом території. Проектно-транспортна схема мобільності та інфраструктури враховує існуючу ситуацію та можливість доступу до проектної території через проектні вулиці та проїзди з вулиці Присадибна, Свободи та Свободи з села Великого Омеляна. В межах проекту детального плану території встановлено види функціонального призначення території, типології яких прийнято відповідно до додатку шістдесят до порядку ведення державного земельного кадастру в редакції постанови Кабінету міністрів України від тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року за номером п'ятнадцять п'ятдесят сім.
Коди десять сто два крапка нуль – це територія житлової садибної забудови, а також двадцять триста крапка нуль в дужках двадцять шістсот шість крапка нуль – це території вулиць та доріг. Дякую за увагу.
Так, дякую. Запитання, якісь зауваження в членів комісії будуть по даному даному?
М, У мене запитання. З- Підкажіть, будь ласка, як забезпечується доїзд до даної території, яка входить до детального плану?
До даної території проїзд забезпечується кількома варіантами. У нас є розроблена попередня містобудівна документація, до якої ми прив'язувалися. Відповідно, неї запроєктовано в червоних лініях мережа вулиць. Але є ще паралельно, ну, заїзд у нас відбувається з вулиці з Гашика, а також є можливість заїжджати від господарського двору як альтернативний варіант через також існуючі проїзди, які мають тверде покриття, і в перспективі їх розширення до нормальної житлової вулиці.
За рахунок приватної власності.
Так.
Які ще запитання? А у мене запитання, тут тільки заплановані е, житлова забудова, да? Громадської тут не, немає ніякої жодної.
Ми орієнтувалися, оскільки є розроблена попередня містобудівна документація, де визначено громадська забудова, яка має радіуси доступності.
Так.
Відповідно, по розрахунках даний масив він повністю задовольняється попередніми запроєктованими об'єктами громадського призначення.
Так, ну бо я, мене чого цікавить, цікавить особливо там дитячі майданчики, чи є місце для того, щоб можна було облаштувати дитячі майданчики. Бо зазвичай, да, я розумію, що там громадська забудова, можливо, і є в зоні доступності, але якщо шістдесят будинків, то ну, я рахую, що тут має бути місце для того, щоб десь е, передбачити місце для...
Ну, в даному
Ну, це в старій документації передбачено тут що? Якийсь заклад освіти, так?
у нас заклад освіти так є з повним спектром обслуговування, також передбачені рекреаційні зони, тому для ну, нема такої потреби на даній території.
Ну, який через дорогу фактично від цього масиву.
Тобто для них буде доступно, це той майданчик, який запроєктований, який є, для них буде для обслуговування їхньої зони.
Ну, попередньо так.
Які ще будуть запитання по, по детальному плану? Немає, так? Якщо немає запитань, то е, після, значить, доповіді е, архітектора зауважень пропозицій не було. Всі е, питання були з'ясовані і узгоджені в плані доступності саме до місць загального користування, е, до об'єктів інфраструктури саме в зоні тої житлової забудови, яка планується до е, розробки. Хто за те, щоб прийняти рішення і вважати, що такі громадські слухання відбулися, і зауважень пропозицій до проекту даної містобудівної документації немає. Хто за, прошу голосувати. За.
Я утримуюсь як конфлікт інтересів Семенюк Роман Анатолійович.
Так, четверо за, один утримався. Проти?
Не голосував.
Угу. Так, добре. Рішення прийнято. Отже, вважаємо, що громадські слухання щодо містобудівної документації, детальний план території житлової групи на земельних ділянках з кадастровими номерами п'ятдесят шість двадцять чотири шістдесят вісім дві тисячі нуль чотири нуль двадцять вісім нуль два нуль шість і п'ятдесят шість двадцять чотири шістдесят вісім дві тисячі нуль чотири нуль двадцять вісім нуль два нуль сім загальною площею чотири гектари п'ятдесят шість шістдесят два га, яка розташована за межами населених пунктів Великоомелянської сільської ради Рівненського району Рівненської області, такими, що відбулися у повній відповідності до чинного законодавства, без пропозицій та зауважень, і винести на розгляд постійних комісій сільської ради проект детального плану території. Всі погоджуються з таким рішенням. Якщо немає заперечень, все тоді оголошуємо закриті громадські слухання. Всі дякуємо за увагу.